Попросила я, значить, хлопців, які більш е, плотно і круче грають, скидувати відео, якщо е, получиться, ну, получиться якісь прикольні муви записати. Ну, просто так, щоб я прокоментувала. І взагалі подивилася, подивилася те, до чого, до чого потрібно прагнути. І як це взагалі, <laughs> як, як це взагалі, коли людина реально, реально вміє грати. Коротше кажучи, прийшло мені е, загадкове, загадкове <laughs> відео з назвою «Пограбування». <laughs> Мені, мені вже історія подобається. Зараз подивимося, що там за пограбування таке. Так, а куди ти несешся? Куди ти несешся і хто кого грабувати зібрався?
Буря отступила.
Куди ти несешся?
Повторяю, буря отступила. Меня кто-нибудь слышит?
Це куди? Це, бляха, це база.
Не могу понять, работает или нет. Лампочка перегорела на рации.
База, база, база бандитів з правої сторони.
Я продолжаю следить за показателями приборов и чинить долбаную радиостанцию.
Ого. Слухай, ну це сміливо. Я, коротше, на цю сторону навіть ніколи не заходила.
Проклятые лампочки.
Шнирь.
Когда делать научатся?
Акуратно. Акуратно. Супер акуратно. Хоча це, мабуть, тільки я їх боюся, що цих шнирей, упирей і прочої наволочі. Так, я не дихаю. Не дихаю, я розумію, що це запис. Мене ніхто не чує, я нікого. Хтось пробіг, пробіг. Хто? Що? Стріляють, чувак, відбивайся, тікай, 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 бляха, попереду стріляють ззаду. А, свій рюкзачок ще, правильно, правильно. І в кущики. Та блін, вони тебе побачили, по-любому зараз ув'яжуться. По-любому ув'яжуться. Може тікать? Ні? Шмаляють, шмаляють, шмаляють. А, N P C, N P C, N P C, блін. Все бронировано тут, ні? Давай, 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 давай. Да, блін, на тоненько. Ай. Аптечки, аптечки. Бляха. <clears throat> Я не знаю, якщо далі, якщо далі ця гра реально настільки, настільки напружена, я просто не уявляю, як я в неї гратиму. Я зараз на своєму рівні, а тут в мене я просто дивлюся, в мене ладошки потіють. Шнирі, шнирі, шнирі. Хорош, молодець. Фу. Ні, тут що-то сильно видно тебе. Ні, не видно. Та ти що так вискакувати? Ще одне. Двоє, троє. Охренеть. І куди дальше?
Блін, тут же супер небезпечно. Я десь бігаю в якомусь глухому лісі, в мене, в мене там просто холод по спині, а тут, коротше, залізти, залізти прям в логово. Собака, собака справа, собака. Ай, кусь. О, розібрав. Да, що десь, десь на віддалених точках якихось в мене там інфаркт, інсульт і все, що, все, що хочеш. Так, тут сховався. Так, а що там ще ен пі сі зараз будуть нападати, чи що? Непонятно. Затаїли дихання. Як в фільмі, як в фільмі «Снайпер», де він там чувак один другому розказував, що там треба стріляти на останньому подиху чи щось такого плану. Прям якась така історія. Ні, ну це якийсь такий екшен, звісно. Побіг, побігати, відстрілятися. Залізти, залізти просто в таку, в таку глиб, де куча, куча чуваків ворожих бігає. Капець. Сніжинка, до речі, прикольна на автоматі. А, він весь в сніжинках. Це брелочок, коротше, і ще сніжинки, візерунки. Прикольно виглядає. Не стріляй. Нашого вальнули. Нашого вальнули прям поряд, поряд. Прям капець, коротше, вообще. Він прям тут біля цього входу в ангар, коротше, стояв. Чи що воно за, за будівля така? Блін, не висовуйся, не висовуйся. Фу. Бойовик, бойовик дивлюся. Лежить, лежить. Ну, я ж казала, що зовсім поруч. Та ні, це кустики ні, кустики, да, якісь прозорі зовсім. Там був чувак ще зліва, ні? Ладно, все, я мовчу, я не підказую. Я... <laughs> Мене в записі все одно не, по... не почуєш. Але тим не менше. Побіг, побіг, чувак. Це чий? Наш ворог? Ворог, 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 ворог. Вали, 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 вали. Є! Рюкзак забрав? Забрав? Тікай, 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 тікай. Охренеть! Це у нього в рюкзаке? Це у нього в рюкзаке куча... Куча артов?
Ти серйозно? Тікай, блін, тікай йолочками, тичками, ничками, вообще. Прям супер швидко. Хух, блін. Оце в мене ладошки спотіли від цього екшона. Так, продка акуратно, штука небезпечна. Це, блін. Та хоча після такого, що там продки. Ёлки-палки. Вот это ты, чувак, вы исполнил. Я в шоке. Вот это ты, Кустик, исполняешь. Добіг. Ё-моё, скільки тут строчок? десять, дванадцять? Скільки? Наскільки, наскільки там артов? Блін, круто, там чувак, мабуть, з самого ранку бігав, він там зараз просто, мабуть, я не знаю, валер'янку п'є, там за серце тримається. Обалдеть. Обалдеть. От того треба по чуть-чуть на базу заносити це все діло. Я в шокі. Мій шок в шокі. Просто. А що, так можна було?
О, глядите. О, глядите, как.
Скільки будеш віддавати? п'ятсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот на дев'ятсот тисяч. Я в шоке. Вот это круто. Вот это ты, конечно, збігав. Ну, супер, супер круті муви, но я, я в афігі. Це реально круто. Це дуже круто. Клас, супер. Відео просто бомба.